Затримали начальника Чобської митниці Сергія Харченка. По сутності він є шурином голови адмінсуду, якщо я не помиляюсь, України, Колєтніка. Причому було вияснено, прийшов він сам добровільно, і ми зробили йому охорону, щоб його ніхто не трогав. Прийшов він добровільно, сам добровільно написав заяву на звільнення, відкрив канали, імена. І контрабанда, яка перевозиться через територію Закарпатська, в цьому числі Чопської митниці. <плес> він дивіться, там є написано, є імена фамілії, є, вони будуть викладені, висвітлені, коли на то буде час. Він розказав, сказав конкретно фамілію, сказав конкретно, що на цю посаду він. Не без допомоги свого Шурина був назначений, причому написав заяву, на що йому дали 12-1, щоб він покинув Закарпаття. Ніхто його не трогав, ніхто до нього, він претензій не мав. Так, він сказав фамілії, ні, він сказав, ні сили не застосовував. Він сам прийшов добровільно. Він сказав фамілії, сказав канали, сказав, скільки взяток передають. Буси італійські. Була інформація доки до його очолення Чомської, доки не очали в Чобському Цей тариф складав 300 доларів, коли прийшов він, складає вже 400. Розказав про буси, які їздять через територію України з Китаю. В тому числі це якби речі, одяг і так далі. Там я думаю, люди, цю інформацію він сказав, прокоментує вже інші служби, які цим будуть займатися. Зараз відомо, якісь ми будуть цією справою займатися? Я не знаю, ще не ясно. Ці справи, документи передадуться до служб, які будуть вирішувати. Я не знаю, служба безпеки, прокуратури, я не знаю, хто ним буде займатися. Я не в компетенції зараз це об'ясняти. Навіть було зроблено, просто ми його провели, щоб він як представники від народу, які стоїть на захисті. І що за порядок? нас Я комендант від правого втрата. Я комендант від правого сектора.